Доброго дня! До вашої уваги електромобіль Jac S два або iEV сім S. Це європейська версія зі Швейцарії, тобто він відповідає всім європейським стандартам, має порт швидкої зарядки Євро C C S два та порт е, повільної зарядки тип два. Батарея тут тридцять дев'ять кіловат годин, тобто цього з головою достатньо, щоб проїхати двісті п'ятдесят або й навіть триста кілометрів на повному заряді. Швейцарський автомобіль має топ-комплектацію, тобто це е, шкіряний салон е, з високоякісними матеріалами, оздобленням. Е, Пробіг у нього всього дванадцять тисяч кілометрів. Машина дві тисячі двадцятого року, мультимедіа система з камерами заднього виду, приємне оздоблення салону, підігрів сидінь, багато цікавих сучасних функцій за невеликі гроші і автомобіль як новий.